Триває в Варшаві. Участь беруть представники понад 500 компаній з 30 країн. Українську ж делегацію очолив міністр енергетики Герман Галущенко. Його й долучаємо до нашого ефіру. Пане міністре, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане міністре, сьогодні перший день цієї конференції з енергетичного відновлення. Які вже маємо практичні проєкти, які будуть втілюватись в Україні в рамках відновлення енергетичної системи після російських атак?
Знаєте, ну насправді тут величезний інтерес до якраз відновлення і участі в відновленні енергетики України. Причому, що ключове, що це не тільки проекти, які будуть чекати нашої перемоги, це проекти, які наші партнери готові реалізовувати вже тут. Насправді це дійсно десь близько 550 компаній зі всього світу. І мова йде це як проекти інновацій абсолютно в різних сферах. Тобто це і в генерації електроенергії, і в передачі електроенергії. Підписані декілька меморандумів, є відповідні вже внески додаткові до фонду підтримки енергетики України. Зокрема, Данія щойно зустрічалася з міністром енергетики Данії. Він оголосив про додаткові 4 мільйони, які вони донують фонд підтримки енергетики. Насправді тут були представники не тільки як бізнеса, але і мої колеги, міністри з багатьох країн. І, в принципі, що ключове, що дійсно це величезна конференція, яка показує дійсно великий інтерес до України і взагалі до енергетичної сфери.
Так, пане Германе, от поки ми з партнерами думаємо, як відновлювати енергетику, робимо якісь кроки до цього, так ми почули, Данія буде нас підтримувати, зокрема. Є ті, хто думають, як нашу енергетику знищити. На жаль, поки що є. За останній час наскільки активніше стали окупанти атакувати українську енергосистему? Чи є така тенденція?
Ну, дивіться, вони насправді не припиняли атаки на енергетику. Так, можливо, це ще не ті масовані атаки, про які ми говорили минулої зими, коли вони почали, що ви пам'ятаєте, 10 жовтня.
Так.
Це був перший масований удар, там близько до 100 ракет одночасно. І, тобто, далі кожен день удари до 9 березня. Тому зараз вони насправді атакують постійно, але ці атаки вони не є такими масованими, про які ми говоримо. Але все одно ми можемо говорити, що ці атаки відбуваються нон-стоп. Це перш за все і по об'єктам генерації, так само і по іншим підприємствам енергетичного комплексу.
Угу. А як ви вважаєте, що може стати основним для них пріоритетом їхніх атак? Саме генерація чи передача електроенергії, система передачі?
А ви знаєте, я думаю, що це будуть комбіновані атаки, тому що, ну, як показує минула зима, насправді вони атакували як об'єкти генерації, так і об'єкти передачі.
Скажіть, будь ласка, чи є зараз якісь свідчення про те, що масовані удари можуть бути скоро? Ми з вами, зокрема, говорили про те, що вони можуть почати такі масовані атаки, коли знизиться температура. За прогнозами гідрометцентру українського, кінець тижня вже буде мінус.
Ну, тут, мені здається, мінус важливо для них, так, напевно, все-таки, щоб мінус мав стабільний характер. Тобто, якщо це там умовно падає температура до мінуса, потім піднімається до плюса, воно не в їхньому розумінні, мені здається, вони будуть все-таки чекати таких стабільних морозів.
А чому? Тому що це стає вразливішою енергосистема, чи тому що важче її відновлювати? Чи, можливо, комплекс тут іде?
Насправді важче відновлювати, тому що коли є мінусова температура, тобто до там безпосередньої шкоди, яка завдається ударом, скажімо, таким мілітарним по системі, безумовно, коли є мінусова температура, вона ускладнює відновлення.
Угу. Пане міністре, розкажіть, будь ласка, який маємо план на випадок от масованих ударів і по енергетиці саме? Зрозуміло, ми зараз не говоримо про конкретні кроки, ми не будемо давати зайву інформацію нашим ворогам, але менше з тим, скільки, скажімо так, маємо ми часу для того, щоб оперативно відновити енергосистему? Яким чином ми будуємо цей ланцюжок від моменту удару до моменту, коли все має запрацювати знову?
Ну, ви знаєте, це залежить від масштабу ударів. Безумовно, я би навіть сказав, не від масштабу ударів, а від масштабу впливу тих ударів на саму енергосистему.
Угу.
Тому, тобто, сам факт атаки на енергосистему, це не означає, що ми втрачаємо контроль над системою і нам потрібно там щось. Тобто це залежить від конкретних наслідків таких ударів. Тому, ну, будемо дивитися. Це тяжко передбачити зараз, але, ну, у нас є рішення на, в принципі, всі випадки.
Угу. А найпесимістичніший сценарій прораховували, яким він може бути?
Дивіться, ну, насправді найпесимістичніший сценарій – це, ну, це те, що вони намагаються досягти, це блекаут, безумовно. І це блекаут країни, і в такому випадку, безумовно, нам потрібно буде заново складати енергосистему. Тому, ну, дивіться, у нас є досвід цього, що треба робити, і ми чітко це розуміємо.
Пане міністре, і ще запитання щодо тарифів. Міністерство енергетики обіцяло не підвищувати тарифи на електроенергію до кінця року, бо для цього не було підстав. Ви, зокрема, про це говорили. Що буде з тарифами в наступному році на електроенергію, а ще на газ і тепло?
Дивіться, ну поки, знову ж таки, питання зміни, ну там чи підняття тарифів, воно не обговорюється. Тому я думаю, я точно впевнений, що ми наступний, ну ми закінчимо точно цей опалювальний сезон без підняття тарифів. І далі я, в принципі, зараз це питання поки на столі не розглядається.
Дякую вам, пане міністре, за інформацію. Сподіваємось на нові проєкти успішні, які будуть ухвалені, укладені угоди в Варшаві. Я нагадаю, там триває конференція з відновлення енергетичної України. З нами на зв'язку був Герман Галущенко, міністр енергетики України. Він якраз